Вітаю на шостому занятті курсу по відновленню душевної рівноваги, про внутрішній ресурс, що це, як його підтримувати, і про концепцію посттравматичного росту. Отже, ресурс – це життєві опори, які ми маємо. Сила, енергія, відпочинок, любов. Це про нашу психологічну рівновагу та наявність енергії та бажання щось робити, наприклад, працювати, навчатися, спілкуватися з людьми та відновлюватися після травматичних подій. Ресурс спочатку треба давати для себе, потім оточуючим. Щоб допомогти іншій людині, допомогти треба спочатку собі. Не допоможеш собі, неможливо допомогти іншому. Якщо у вас склянка порожня, ви не можете відлити з неї іншій людині. Згадайте також принцип кисневої маски у літаку. Спершу маску треба надягнути на себе, потім на дитину. Якщо ви одягаєте спочатку дитині, то ви просто можете відключитися на висоті і вже не одягнете собі. А хто потім буде з вашою дитиною? Тобто, коли дорослі у психологічній рівновазі, це опора та підтримка для дітей і для близьких людей. Зціливши себе, можна також зцілити інших. Тобто внутрішні і зовнішні ресурси підтримують нас під час відновлення. І важливо розуміти, які у нас є ресурси і як їх можна використовувати. І зараз давайте зробимо разом вправу на ресурс. І для початку просто оцініть вашу ресурсність, тобто наповненість, рівень енергії, сил від 1 до 10 на даний момент. Якщо ви оцінили менше, ніж на 5, важливо, щоб у вашому житті були якісь нові речі або події, щоб ви наповнювалися ресурсом. І зараз запишіть на папері або у замітках на телефоні, або де вам зручно, 10 дієслів, які опишуть ваш вчорашній день. Або якщо ви слухаєте це ввечері, можете описати сьогоднішній день. Просто що ви робили у форматі 10 дієслів. Зупиніть зараз це аудіо і коли будете готові, поверніться сюди. Далі підкресліть ті дієслова, які вам сподобалися, тобто ті дії, які вас дійсно наповнювали чимось. І далі помножте число тих дієслів, які ви підкреслили, на 10. Тобто, якщо ви підкреслили 3, це буде 30, якщо підкреслили 5 – 50. І це буде той відсоток із 100, на який ви прожили, а не просто проіснували цей день. Якщо 30% із 100, 30 – це відсоток життя у вашому дні. Проаналізуйте те, що ви підкреслили, починайте наповнюватися ресурсом за допомогою того, що ви помітили, вам дійсно подобається і дає цей ресурс. Робіть це частіше.
І далі таке питання, чи написали ви, наприклад, прокинувся або прокинулась. Важливо це помічати. Важливо помічати, що розпочався новий день у вашому житті, якого ще раніше ніколи не було. Коли відбувається у світі щось різке та несподіване або у вашому житті, потрібен час, щоб адаптуватися до цього. Тому важливо розуміти, що кожного дня щось змінюється, ми змінюємось, щось іде, щось приходить нове. Незмінним залишається лише наше «я». І також важливо, щоб був ресурс, знаходити і робити щось, чому можна порадіти. І насправді знайти, чому порадіти, можна завжди. Наприклад, тому, що є близькі люди поруч, що вам хтось посміхнувся, місце, де ви знаходитесь, віра та надія на майбутнє, смачна їжа, світанок і захід сонця, що ви прокинулися, що ви зараз слухаєте це аудіо, що є можливість так розвиватися і підтримувати один одного. Я впевнена, ви не раз чули в своєму житті, що потрібно цінувати дрібниці. Чому так важливо помічати і цінувати дрібниці? Тому що їх насправді багато, і коли ви їх помічаєте, це складається в одне ціле і дає максимальний ефект. І життя насправді у більшості це дрібниці. Дуже рідко насправді відбувається щось глобальне, якісь події, як у фільмі. Решта життя – це просто життя. Чому ж не почати звертати увагу на ці дрібниці і навчитися їм радіти? І щастя в тому, щоб навчитися від цього життя отримувати радість і реалізацію на своєму місці у цьому світі. І ще може відбуватися такий процес, як злив ресурсу, тобто коли ресурс йде на якісь речі, які не так сильно і потрібні, або на те, чому можна було б легко запобігти. Наприклад, на що ми можемо зливати ресурс. Я зараз буду перечисляти, а ви можете загибати пальці, скільки пунктів стосується вас. Недостатньо сну, тепла, їжі, фізичної активності. Без всього цього нормальний стан неможливий. Далі. Ігноруєте свої почуття і бажання. Відчуваєте страх, сором, вину, тривогу, сумніви у собі. Емоційно прив'язані, тобто часто згадуєте з важкими емоціями до людей, речей, занять, місць, які потрібно було б вже лишити у минулому. У більшості дієте з установок «треба», «я повинен», «я повинна». Обираєте лишатися у фантазіях, наприклад, хочеться, щоб було так, як раніше, наприклад, до війни, замість реальності та її прийняття. Намагаєтеся жити по надуманим або не своїм нормам та правилам, наприклад, батьків, соціуму, однолітків і так далі. Не відстоюєте свої особисті кордони. Перебуваєте у стані жертви обставин. Постійно моніторите новини, і це викликає тривогу.
І зараз уявіть відро, і вам у нього потрібно набрати води. Але в ньому купа дірок. От скільки ви загнули пальців, стільки дірок у цьому відрі. І скільки б ви води туди налили, воно ніколи не наповниться і буде протікати. Тож мозок треба чистити від всього, на що зливається ресурс. Ще одна аналогія. Уявіть, що мозок – це комп'ютер. І якщо в комп'ютері або в телефоні відкрито 1000 вкладок, він починає виснути або швидко розряджатися. Те саме з головою. Багато непотрібних насправді речей зжирає нашу енергію. Ви можете швидко видихатися і не розуміти, чому. І коли ваш телефон розряджається, ви ж не відкриваєте у ньому ще більше програм та вкладок і не заставляєте його працювати. Ні, ви заряджаєте його. Те саме треба робити з собою. Якщо у нас в голові паралельно запущено дуже багато процесів, на них йде енергія. Ось і втома, і тривога. І слід шукати, які процеси запущені у вас паралельно. Подумайте зараз, які вкладки вам треба закрити у своєму мозку, та які найнепродуктивніші заняття є у вашому житті, які ви можете звести до мінімуму або взагалі перестати робити. Ось детальніше про які ще бувають ресурси. Особистісні, тобто внутрішні, це якісь знання про себе, самоцінність, опора у собі, саморозвиток. Друге, міжособистісні – це підтримка інших, розуміння від інших, друзі, рідні, розмова з ними, такий соціальний обмін, почуття, що ви особистість серед людей. Далі організаційні – те, що дає розуміння, що життя продовжується, щось, до чого ви належите. Робота, навчання, можливо, церква, якщо ви віруюча людина, якась ваша рутина. І далі соціальні, розуміння того, що в світі все працює, те, що ви прийшли на цей курс, коли ви приходите в магазин, коли ви приходите до лікаря і так далі. Тобто таке розуміння, що діяльність триває і життя рухається. Це таке умовне розподілення, всі ці ресурси тісно взаємопов'язані між собою, і у якихось людей більше складнощів з внутрішніми ресурсами, у якихось з зовнішніми, і коли втрачаються одні, поступово можуть втрачатися і інші. Важливо це розуміти і балансувати всі ці ресурси. Після травматичного досвіду дуже важливо знайти способи відновлення душевної рівноваги. Кілька таких способів. Підтримка соціальних зв'язків, розвиток внутрішніх ресурсів, фізична активність, практики релаксації та майндфулнесу і самопіклування. Головне, що нам допомагає бути у ресурсі, це турбота про себе, піклування про себе. Ви зараз послухали все це про ресурс, тепер проаналізуйте, яких ресурсів у вас достатньо. Збережіть їх. Де у вас є прогалини?
Як ви можете їх заповнити? Як саме ви можете це заповнити? Як ви це зробите? Подумайте та вирішіть прямо зараз. Можете зупинити це аудіо, щоб обдумати детальніше і, можливо, записати. Це буде дуже корисно. Отже, де знайти сили відновлюватися, відновлювати цю душевну рівновагу? Так само у ресурсі, у внутрішніх змінах, у адаптації. У нас зараз такий етап дорослішання. Багато хто після травматичного досвіду відчуває, що старий світ рухнув і новий ще не побудувався, тому ми можемо навчитися, ми можемо побудувати цей новий світ для себе і пройти через цей виклик гідно. І ваше відновлення, продовження життя, щасливого життя – це внесок у перемогу. Саме за це хтось боровся і продовжує боротися. Хочеться, щоб ми не просто вчилися, як жити далі після якогось травматичного досвіду, але як жити ще краще, всупереч тому, що сталося. За допомогою виведення своїх уроків, досвіду, підвищення впевненості у собі. І життя не зупиняється на травматичній події, так, можливо, воно ділиться на до та після, але не зупиняється. Спитайте себе, як ви будете зустрічати нове життя і нові обставини. Ви будете жертвою чи адаптуєтесь до нової реальності, до в якомусь плані нового себе і станете творцем свого життя. Є така фраза, яка мені дуже подобається, можливо, комусь вона здасться занадто драматичною. Іноді, коли ти в темному місці, ти думаєш, що тебе закопали у землю, але насправді тебе туди посадили. Давайте проростати. І це проростання – це саме про цей посттравматичний ріст. У психології є поняття посттравматичного росту. Це позитивні психологічні зміни, що відбулися внаслідок проходження через надзвичайно складні, стресові життєві обставини. Для того, щоб відбувся ріст, потрібні продуктивні копінг-стратегії та внутрішній ресурс. Це життєві внутрішні та зовнішні опори, які дозволяють нам рухатися далі. Внутрішні саморегуляція, емоційна стійкість, навички проходження через стрес, прийняття себе та свого досвіду, впевненість у собі. Зовнішні – сім'я, друзі, близькі, якісь спільноти, організації. Також потрібне продуктивне переосмислення травматичного досвіду і зміна відношення до нього. Навіть якщо з вами відбулося жахливе, ви можете прожити це, знайти щастя знову. Можливо, не зараз, можливо, зараз здається, що це неможливо, але потім, через час, коли ви психологічно пройдете через цей складний етап, це стане можливо. І про це ми поговоримо детальніше далі на курсі.
Отже, посттравматичний ріст – позитивні психологічні зміни після надзвичайно складних життєвих обставин. І ці обставини – значні проблеми для адаптаційних ресурсів людини, які значно змінюють розуміння світу та свого місця у ньому. Після цього може бути криза ідентичності. Як я вже казала, старий світ рухнув, а новий ще не побудувався. Давайте будувати новий, і в цьому буде наш ріст. Деякі зміни життя в мисленні, вставленні до цього світу, до себе, що буде сприяти особистісному росту. Із травматичними подіями ми отримуємо дуже жорстокий урок, бачимо якусь іншу жахливу сторону світу, іншу жахливу сторону людини. І цей жорстокий урок ми можемо використати собі на користь. І цей біль після жахливих подій перетвориться на силу. І це зараз наша унікальна можливість зрости після травми і зміцнити свою впевненість у собі, а також розвинутися як особистість. Мені також подобається фраза: щоб зробити крок уперед, треба потренувати баланс. Чим більше балансуватимете, тим більше будете готові до змін зараз і у майбутньому. Ріст – це далеко не завжди радісно. Це важко, це сльози, це труднощі, це біль. І коли все здається складним, ми стикаємося з проблемами, з якими раніше не стикалися, і намагаємося вирішити їх на рівні, на якому раніше не були. І якщо наповнитися ресурсом в достатній мірі і пройти через це, ми опинимося на наступному рівні. Отже, травма може перетворитися у ріст, і це залежить від того, які ваші внутрішні та зовнішні ресурси і копінг-стратегії, тобто як ви справляєтеся із стресом. Емоційна стійкість, розуміння себе та своїх почуттів, прийняття себе, впевненість у собі, ваші сім'я, друзі, колеги, організації тощо. І на те, щоб справлятися з травмою і йти у ріст, потрібен ресурс. Тому так важливо ним наповнюватися і розвивати копінг-стратегії, які допомагатимуть вам справлятися. Тож запрошую вас на ще одну гарну вправу на ресурсність, якою я хочу з вами поділитися у наступному аудіо.